Всім привіт! Зараз покажу вам коротеньке е, вечірнє дихання, яке направлене здебільшого на розслаблення нервової системи. Ви відчуєте ефект, тому пропоную поспостерігати, як я взагалі зараз, як я дихаю, як відчуття в тілі, як течуть думки взагалі, чи можу я відокремити якусь думку. Тут буде два моменти. По-перше, це дихання збільшує кількість вуглекислого газу всередині крові. Я напишу в описі, не буду зараз там відео займати ваш час. Якщо буде цікаво, то почитайте, як це саме на організм впливає. І перейдемо одразу вже до дихання. Руки ставимо або долонями донизу, або долонями доверху, як вам зручно. Плечі пару разів прокручуємо назад. Я накрила себе курткою, щоб мене повністю не з'їли комарі. <laughs> Надію, що це допоможе. Таз важкий, постарайтесь ніби віддати всю вагу в таз. Неважливо, чи ви сидите на стулі, чи ви сидите на якомусь підвищенні, ліпше сісти на подушечку, теж буде зручно. І вся вага йде в таз. Плечі стікають донизу, кисті важкі, лікті, руки повністю розслаблені. Таз важкий, маківка тягнеться вгору. І між цим є така вісь, постарайтесь знайти, в якому положенні вам максимально зручно, де спина не напружується. Якщо напружується, ліпше підставити собі подушечку або якесь підвищення. І звідси робимо довидих, глибокий вдих, видих, вдих, видих. Стараємось розтягувати дихання. Вдих, видих. Взагалі рекомендую цю техніку дихання комбінувати з диханням уджаї. Я прикріплю тут посилання, воно буде випливати на моє це відео з інстаграму стосовно техніки уджаї. Робимо довидих, і я пояснюю, ця техніка дихання, яку ми зараз будемо з вами виконувати, називається Кевала Кумбхака. Видихаємо до кінця, поки що не робіть, я поясню, потім будете робити. Видих до кінця, звідси вдих на половинку, там буде затримка, я поясню, як рахувати зараз. Довдих. Половинка видиху, затримка, до видих. Знов половинка вдоху, затримка, до вдих, половинка видиху, затримка, до видих. Тобто завжди затримка по центру. Рахувати буду не я, я можу порахувати перші два рази, потім ви будете рахувати самі. Прикол в чому? В тому, що спочатку ми робимо затримку на три секунди. Тобто три, два, один. Можна ці три секунди відслідковувати по своєму серцебиттю. Тобто знайдіть пульс і три, два, один. Три удари пульсу. Довдих і так само три удари пульсу на е, затримці між е, видихом і довидихом.
Відслідковуйте. І коли ви відчуєте, що вам досить комфортно на три удари пульсу це робити, то постарайтесь збільшити затримку до чотирьох. І так, поки будемо дихати, там хвилин п'ять, напевно, постарайтесь збільшувати цю затримку, в залежності від ступені комфорту. Не має бути відчуття, що о, зараз задихнусь, треба швидко вдихнути. Якщо є таке відчуття, значить треба зменшити кількість ударів пульсу. Я сподіваюся, все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то передивіться або потім напишіть, я буду знати, що я не зрозуміло пояснила. Робимо глибокий вдих, звичайний. Уджай, дихання шипляче. Видих довгий. Половинка вдоху. Затримка. Три, два, один. Довдих. Половинка видиху. Затримка. Три, два, один. Довидих. Половинка вдоху. Затримка і рахуйте удари пульсу. Продовжуємо рахувати удари пульсу на кожній затримці по центру вдоху і видоху. В своєму темпі я тут не буду рахувати. Це теж момент, коли ми підключаємо свою увагу, свою сконцентрованість. Я скажу, коли буде закінчення, можете поки що прикрити очі. Робимо останній цикл дихання.
І закінчуємо. Звідси глибокий вдих, можна відкрити очі. І видих. Ще один вдих. Видих. Потягнути за руками вдих. Витягнути в сторону видих. Руки в замок вдих. І в другу сторону видих. По центру вдих. Опускаємо руки. Видих. Відслідковуємо відчуття у тілі, в цілому свій стан, чи він змінився, чи, можливо, навпаки, роздратували ці затримки. Таке теж буває, особливо коли а, це незвично для організму. Тому взагалі затримки активують парасимпатичну нервову систему, яка відповідає більше за розслаблення, відновлення ресурсів у тілі. Але якщо ви робите затримки вперше, то це навпаки може активувати симпатичну нервову систему, тобто систему, яка відповідає за те, що є якась небезпека, треба бігти, треба пришвидшувати серцебиття, і це теж може бути. Тому якщо ви вперше це робите, не лякайтесь, якщо раптом вас замість того, щоб заспокоїти, навпаки роздратувало або пришвидшило, це просто треба періодично практикувати. Всі ці відео я буду залишати, рекомендую вам хоча б місяць спробувати це попрактикувати, тому що ясно, що чотири дні – це тільки момент, коли ми вчимося вообще це все робити, і якби я це буду залишати, можна просто це робити по колу, воно буде мати дуже класний ефект. Думаю, відчутний. Тут єдиний момент з дисципліною, тому що насправді в кожному занятті найважче це робити це кожен день. Тому все, па-па, гарного вам вечора. Цілую.